Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Пальчики мізинці принесли гостинці, пальці безіменні з'їли все варення, а середні пальці полювали зайця, пальці вказівні спали цілі дні, а великі пальчики дружно грали м'ячиком. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, глядиш, не розбийся. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.